Всім доброго дня! Сьогодні покажу на Bluetooth адаптер для авто через A U X. Багато в яких авто немає Bluetooth. Це, як правило, до, до дві тисячі дванадцятого года. В основному там нема Bluetooth. Поэтому приходиться ставити такі адаптери, щоб під'єднатись без провода. Значить, для цього нам понадобиться джек на міні-джек на міні-джек. І теж потрібен качественний блок живлення, щоб він також не робив нам поміхи, ш-, ці посторонні шуми, щоб їх не було чути. Потрібно недешевий оцей адаптер. У мене був другий, він фонив, були інші шуми, і він прийшлось замінити на більш дорогий. Значить, зараз ми включаємо, я вам покажу, в чому фішка. Так, включаємо на магнітолі A U X. Отак все з'єднуємо. Так, ось ми все тут під'єднали і вставляємо. Це він поміхи, коли в нас він вимкнений. Мигає красний. Ось синя.
Connected.
Ви чуєте, який качественний звук. Немає оцього китайського, як наче на диктофон щось десь записано. Китаянка там щось каже, а тут чіткий англійський звук. Тобто оце вже, ну, чувствується, що це хороша вещь. Ось ще раз.
Connected.
Ну, типа, не стидно даже таке включати. Потім нам потрібно зайти в налаштування і включити в автомобілі на айфоні. Зараз покажу. Ось, щоб у нас видавав гарний і громкий звук, нам потрібно зайти і вибрати аудіо автомобіля. Вибираємо, і на цьому режимі звук максимально громкий, бо інші режими приглушають трошки і не можна на всю мощність викрутити звук. Ось я вам показую, що шума зовсім немає. Якщо є, то він ледь замітний. Це я ось на всю викрутив і фонить уже сама магнітола. Тобто воно максимально чіткий звук. І це великий плюс даного адаптера, тому як на Аліекспресі таких дуже мало. Або стоять вони на порядок більших грошей. Ось знайшов знову цей Bluetooth на AliExpress, сто тридцять шість гривень. Ось кому надо вся назва тут. П'ятий Bluetooth у нас пише тут.
В общем, ще він є в наявності, хоча я його давно брав, але він ще досі актуальний. Так, значить, щось включимо зараз. Що ж вам таке включити? Угу, під'єднати треба, щоб перепід'єднати, треба зажати кнопочку на ньому.
Disconnected.
Заходимо в Bluetooth.
Connected.
Це я перейменував, а оригінально сто тридцять п'ять М, по-моєму, назвав. То есть я быстро покажу, щоб ніяких авторських прав там не було.
Завжди попадають борги. І той, хто зичив нашій землі лиха, отримає його у себе вдома з відсотками. Той, хто хоче сіяти на нашій
Ну, то есть звук обалденный, я вам скажу. Він плюс ще наче баси добавляє, то вообще шикарний звук. В общем, всім советую. Оце таке відео було сьогодні в мене. Я фігню всяку не снимаю, стараюсь не снимать, но такие хорошие вещи именно всегда показываю. Поэтому подписывайтесь, ставим лайк.